Погорєлий. Нема. Жуленко є. Бамбуляк є. Бабух. Нема. Бабюк є. Бурак. Нема.
Даже хоч теж бачу.
Войтович. Нема. Гетьман є. Березовська є. Дедел є. Залевський є. Запалов. Нема. Запісочний є. Йосипів. Нема. Карбашевський нема, дзвонив, що не буде. Кушнір. Нема. Леонтьєв є. Макаренко є. Миленко є. Тріпко є. Тимофєєв є. Руденко. Нема. Фрунзе.
Є, вона підходить вже.
А, Бабух.
Вона вже підходить, Фрунзе.
Є. І Шиба.
І Шибу ще зараз.
Шибу, беріть.
Ну, давайте.
Тут Фрунзе сідає.
Сюди.
Я ще.
Саша
15.
Звичайно, це мало бути роздруковано для всіх, я не знаю.
Є вместо ос 16.
А замість він має право голосу?
А, вот ще.
Немає.
Немає.
Звичайно, що немає.
Може, тільки за дорученням. Якщо доручення тоді да.
Так, якщо доручення.
А, Запалов.
Вибачте.
Запалов.
Олександр Михайлович, ви ближче сідайте, ви член комісії. Я вас щиро запрошую. Мама, тато просили, я вас щиро прошу.
Ні, так треба, може,
Ми дівчатам даємо привілеї бути в фронт-офісі, бачила преса, ніхто.
Добре, що не біля дверей.
Ні, так от же там ще місце.
Нічого не чув.
Немає, Погорєлого немає.
Може, ми маємо сунутися?
Тут не дуже сунеш. Хіба що там є ще.
А де Бурак чи Погрений? Давайте хоч когось із них, що там.
Ні, можна сунути щось туди, то потрошки.
Да?
Може, хтось там, ну там є ще стілець в кінці.
Може, Погорєлий там сяде? Ні?
Да?
Або Погоряному Бурака когось з департаменту.
Комісія розпочинає роботу.
Ну от, Георгій Георгійович.
Вони вже йдуть, ідуть, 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 ідуть.
Так, ну тоді є пропозиція розпочати. Сильно поки загальна буде інформація. Доброго дня ще раз, шановні члени комісії. У нас такий чотирьохденний марафон по проведенню конкурсу. Значить, перш ніж ми розпочнемо, інформація про конкурс. У конкурсі з визначення пасажирського перевізника на автобусному маршруті загального користування можуть брати участь претенденти, які на законних підставах використовують у достатній кількості транспортні засоби відповідного класу та мають власну або використовують на законних підставах виробничо-технічну базу, яка відповідає встановленим технічним нормативам і вимогам. Транспортні засоби, які претендент пропонує залучити до перевезень в місті Чернівцях, повинні відповідати вимогам безпеки охорони праці та екології, державним стандартам, мати відповідний сертифікат як транспортні засоби загального користування, наданий сертифікації дорожньо-транспортних засобів в системі Укрсепро або протокол випробувань лабораторії, акредитованої в системі Укрсепро, в галузі акредитації якої є відповідні нормативні документи про повну відповідність транспортного засобу державним стандартам. Бути зареєстрованими та мати державні номерні знаки транспортних засобів загального користування відповідно до чинного законодавства на жовтому фоні. Перебувати в належному технічному і санітарному стані, бути укомплектованими відповідно до вимог правил дорожнього руху та мати вік не більше 8 років. У разі відсутності перевізників претендентів автобусів, що відповідають умовам конкурсу, вони мають право подавати до конкурсного комітету заяву на участь у конкурсі та документи, що містять характеристику наявних автобусів, які перевізник-претендент пропонує використовувати на даному маршруті, а також інвестиційний проект зобов'язання щодо оновлення парку автобусів на цьому маршруті на визначений період до 5 років. У разі відсутності перевізників-претендентів, які мають автобуси, що відповідають умовам конкурсу, конкурс проводиться серед претендентів, які пропонують використовувати на даному маршруті автобуси, що відповідають вимогам безпеки, але не відповідають умовам конкурсу за класом, пасажиромісткістю, параметрами комфортності з урахуванням поданих інвестиційних проєктів зобов'язань щодо оновлення парку автобусів, які будуть повністю відповідати всім вимогам у термін до 5 років. Договір з переможцем конкурсу укладається на термін від 3 до 5 років. Договір з переможцем конкурсу у разі відсутності в нього автобусів, що відповідають умовам конкурсу, укладається на 1 рік.
Основні умови конкурсу. Якість роботи автомобільного перевізника на даному маршруті. Перше. Якість роботи автомобільного перевізника на даному маршруті. У разі обслуговування на умовах договору дозволу, укладеного наданого на підставі попереднього конкурсу. Друге. Утримання транспортних засобів в належному технічному і санітарному стані та забезпечення їх зберігання у спеціально пристосованих для цього приміщеннях, гаражах та майданчиках, стоянках, забезпечених засобами охорони. Третє. Забезпечення контролю технічного і санітарного стану транспортних засобів перед виїздом на маршрут. Четверте. Забезпечення проведення медичного контролю стану здоров'я водіїв. П'яте. Організація проведення періодичного навчання водіїв методам надання медичної допомоги потерпілим від дорожньо-транспортних пригод. Шосте. Забезпечення умов праці та відпочинку водіїв згідно з вимогами законодавства. Сьоме. Забезпечення проведення стажування, інструктажу водіїв та підвищення кваліфікації керівників і спеціалістів автомобільного транспорту у порядку, визначеному центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державну політику у сфері транспорту. Восьме. Забезпечення безпеки дорожнього руху. Дев'яте. Забезпечення водіїв відповідною документацією на перевезення пасажирів. Десяте. Наявність у перевізника-претендента транспортних засобів, пристосованих для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Додаткові умови конкурсу. Перше. Згода на перевезення пільгових категорій громадян за порядком, визначеним замовником відповідно до діючого законодавства. Друге. Для перевізників-претендентів, переможців попередніх конкурсів, які здійснювали перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах, якість і обсяги виконання ними умов попередньо укладених договорів. Третє. Участь перевізника-претендента в опробуванні маршруту, вивчення пасажиропотоку, наявність позитивних відгуків щодо організації та якості транспортного обслуговування під час опробування маршруту. Четверте. Наявність у претендентів автобусів, обладнаних приладами GPS-моніторингу руху громадського транспорту та засобу для автоматичного обліку пасажиропотоку на кожному маршруті, а також електронних компостерів та системи сплати за проїзд за допомогою електронних карток. П'яте. Екіпірувати транспортні засоби підприємств відповідними емблемами підприємств, а водіїв забезпечити форменим одягом. І шосте. Пропозиція на перевезення пільгової категорії громадян за рахунок господарської діяльності перевізника. Це що стосується інформації про конкурс. Всі ви знаєте, у нас конкурс розбито по маршрутам на 4 дні. І довожу до вашого відома наступну інформацію, що на сьогоднішній день, ну, всім відомо, що є позов до суду щодо оскарження умов конкурсу. На сьогоднішній день справа перебуває у Вінницькому апеляційному суді. На 27.09, на 27 вересня поточного року заплановано розгляд даної справи.
Тому в процесі підготовки до конкурсу виникла така пропозиція, що оскільки оскаржується рішення виконавчого комітету, а саме про затвердження типового договору на право перевезення і так далі, і про організацію пасажирських перевезень, то у нас результатом нашої роботи може бути наступним. Ми можемо зараз провести конкурс протягом 4 наступних днів, визначити переможців по окремим маршрутам. І в тому випадку, якщо апеляційний суд задовольнить позов перевізників, фактично ця робота буде проведена неефективно, і результат буде скасований, нам потрібно буде повторно готуватися до цього конкурсу. Якщо ж суд не задовольнить, то переможці, яких ми визначимо, вступлять у законну силу. Тому одна із пропозицій, з якою, я думаю, ми розпочнемо сьогоднішнє засідання, є наступною: перенести конкурс до рішення апеляційного суду. Чи буде по цьому питанню зауваження, Олександр Михайлович, я прошу юруправління надати інформацію стосовно можливості це робити. Стосовно того, в повноваженнях, чи є в повноваженнях комісії можливість перенести засідання конкурсної комісії, визначення переможця до моменту одержання рішення по суті з апеляційного суду.
Дивіться, ми розглядаємо питання, пов'язані із процедурою розгляду, із день розгляду, час розгляду, як процедурні питання. Вони не впливають на суть рішення. З огляду на те, що дійсно 27 вересня є призначена судова справа в Вінницькому апеляційному суді, предметом є, перш за все, типовий договір, цілий ряд умов конкурсу, які, до речі, найбільш цікаві були саме для міста, для чернівчан, вони є, скажімо так, оскаржені і будуть розглядатися саме в Вінницькому суді. Це інстанція, після якої набирає чинність рішення, і вже подальше оскарження вони нам не стіль будуть, скажімо так, суттєві. Хоча припускаємо, що в разі, допустимо, виграшу міської ради там подальше будуть оскарження перевізників, але з точки зору, скажімо так, ефективності роботи і можливих наслідків в разі, ну, припустимо, визнання окремих пунктів типового договору, оскільки там не все визнається недійсним, ефективно було би оголосити про перерву в засіданні і продовжити відразу після того, як буде відомо результат. Це може бути 27-го, може бути і дещо ще пізніше, тому що суди можуть відкладатися. Але я би, в принципі, юридичний перепон для оголошення перерви не вбачаю.
Тобто це, з юридичної точки зору, це можливо?
Можливо, оскільки ми не говоримо про якісь вже, скажімо так, ну, матеріальні норми, тобто те, що ми приймаємо. Мова йде про процедуру і порядок роботи самої конкурсної комісії.
Зрозуміло. Чи є питання, пропозиції по цьому у членів комісії?
Є пропозиція підтримати. Тоді ставлю на голосування оголосити перерву у засіданні конкурсної комісії до моменту одержання рішення апеляційного суду по питанню оскарження. Ну, я повторюся тоді зараз. Да, будь ласка. Повторю ще раз, значить, є пропозиція оголосити перерву в засіданні конкурсної комісії до моменту прийняття апеляційним судом рішенням по суті щодо оскарження перевізниками от двох рішень виконавчого комітету, які я зазначив, які стосуються умов проведення конкурсу, для того, щоб ми потім у випадку задоволення їхнього позову не починали все спочатку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рахуйте. Там ще Олександр Михайлович. Підрахували?
Да, єдиногласно.
Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Оголошується перерва до рішення апеляційного суду.
А є прохання.
Я просив би всіх залишитись на місцях, будь ласка.
Угу.
Тепер в організації нашої роботи. Я би попросив всіх членів конкурсного комітету надати свої пропозиції щодо документів, які вони хотіли би бачити на конкурсі, на кожен, який хоче бачити документи на засіданні конкурсного комітету.
Угу.
Понятно, ваша пропозиція прийнята, я вже записав.
На електронну адресу перекиньте всі характеристики перевізників, тобто автобуси, скільки штатний розклад. Всі характеристики цих перевізників, які вони повинні були подати в
Звичайно. Звичайно.
Добре, вони в електронному не подають, дають в паперовому, ми соскануємо і вам
електронному вам вигляді.
Ні, да, то не
всім скинемо.
Немає
проблема.
Хорошо, без проблем.
питань.
Тоді до кожного з вас я перезвоню, візьму електронну адресу.
Ні, так що дзвонити? Може, я пропоную зараз тоді листочок пустити, кожен прізвище своє і електронну пошту, щоб ми це потім не
Да, щоб лишній раз.
Звичайно.
витрачали час на це діло.
Ми нічого, це все мої документи, нічого не подали, кроме того.
Будь ласка, тоді кожен свою електронну адресу.
Я всі документи.
Да, кому необхідно.
Кому потрібно, да, хто бажає.
Да, нічого не я ж маю щось, я все своє взяла, це все моє.
Так, члени комісії, ще питання, зауваження, пропозиції. Поки ми тут зібрані всі разом. Немає? Все, тоді дякую всім.
Ну,
І.
Так, підождіть, ми ж хочемо
пустіть, будь ласка, напишіть.
Да, ну електронку ви записуєте.
електронку дати.
Електронку, будь ласка.
Я маю на увазі, що все рівно подякувати їм
Хоче, то й лишається.
Але ви, ні, ви написали, що це ви?
можна. <laughs>
Чи там написано, що це ви, так? Да?
Там в електронці. Все.
Так.